Вітаю, друзі! На сторінці свого каналу DSland. Ось нарешті сьогодні я вже можу вам запропонувати перший відеоогляд інструменту. Ось і в нас сьогодні будуть Fiskars, ніж Fiskars K40. Ось і ось така точилка Fiskars, одна з двох, які продаються на території України. Ось це дешевший варіант. Ось вона що з собою являє, я вам пізніше покажу. Ось. І зараз відповім вам, чому саме Fiskars. Коли на початку цього сезону постало питання придбання інструменту, хорошого інструменту для роботи, я вирішив підійти до цієї справи серйозно. Хотілося мати зручний, функціональний, водночас надійний інструмент. Маючи досвід експлуатації вже інструменту Fiskars, я звернув на цю марку увагу, вивчив її широкий просто асортимент і зрозумів, що в принципі вона мені підходить. Звичайно, хороший інструмент не може коштувати дешево. Я думаю, мої слова підтримують більшість тих, хто працює в будь-якій сфері. Тож, проаналізувавши ринок, мій вибір був очевидний. Я порахував, що інструмент Fiskars за співвідношенням ціна-якість, напевно, на першому місці. Можливо, звичайно, не у всіх позиціях, ось, але по більшості точно. Коротко вам розповім про історію взагалі марки Fiskars. Все почалося з невеличкого поселення, в якому в 1649 році, це було в Фінляндії, до речі, будують чавуноплавильний завод. На цьому заводі з часом починають з прутового заліза, починають виготовляти деталі та інструменти для повсякденного вжитку. Верніше, для повсякденного користування, для господарювання. Пізніше цей завод перепрофілюється на мідноплавильний. І вже в 1822 році село, це вже не поселення, село, тому що з'явились робочі місця, почали селитися люди. Ось, і це село Fiskars і завод купує, напевно, багатий фармацевт Йоган Джейкоб Жулін. Здається, я правильно переклав, який відроджує виробництво, і назва Fiskars вже починає асоціюватися з надійністю та високою якістю.
В кінці Другої світової війни в зв'язку з занепадом, напевно, економіки і всього керівництво Fiskars вирішує глибоко модернізувати виробництво і перейти на масовість. Ось. І в 1967 році Fiskars вперше в світі починає виготовляти ножиці з пластиковими ручками. Але крім того, що ручки пластикові, Fiskars представляє широку гаму кольорів цих пластикових ручок. От. Різноманітні кольори: червоний, зелені. І в результаті дослідження продажів виявляється, що найкраще продаються ножиці з помаранчевими та чорними ручками. Ось. І практично від тієї пори чорний колір та помаранчевий стають основними кольорами компанії. У 2003 році Fiskars вже реєструє компанію Orange, реєструє її в Америці і переводить її якби в окрему торгову марку. На сьогоднішній день компанії 366 років, вона міжнародна, має велику кількість корпоративних торгових марок. Товари Fiskars для дому, саду та відпочинку на відкритому повітрі зарекомендували себе як надійні, функціональні та зручні. І з цим не можна не погодитися. Взагалі Fiskars з кожним роком додає, от, і це помітно, розширюється гама інструменту, який представляє компанія, винаходять якісь новинки, ось, люди працюють, дизайнери працюють, інженери. Ось, і інструмент просто з кожним роком стає дедалі кращий. Тобто все робиться для людей, для того, щоб можна було зручно чи працювати, чи відпочивати. От, щоб нічого не викликало якогось дискомфорту, ну тощо. Ну що ж, коротенько переходимо до огляду. Ніж K40 являє собою ось такий ніж. Він з пластиковою ручкою і з лезом з нержавіючої сталі. Загальна довжина ножа 225 мм. Довжина леза становить 100 мм. Маса ножа 70 грам. Незважаючи на легкість, ніж добре сидить в руці. Навіть ось ви бачите, в мене достатньо велика рука. Ось, але ніж, ну, просто Класно, просто класно. Сідає в руку, ним дуже зручно працювати. Ось ця пластикова ручка, вона, ви бачите, дуже анатомічна, ось ергономічна і з захистом для пальців. Виробник заявляє, що ніж не тоне у воді. Ось і це дійсно завдяки ось цій пустотілій ручці. Ось тут є така пластикова кришка, вона знімається, я її, правда, не знімав. Ось не можу вам сказати. І навіть в пустотілу ручку можна ставити якісь, ну, можливо, дрібні детальки чи запчастинки. Ось. Тому ось так. Також в комплекті входять ось такі пластикові ножни. Зручно носити в кишені при роботі. Ось, можна також кріпити до ременю. Ось є таке передбачене спеціальне кріплення. Ну, експлуатувати даний ніж я почав ще взимку 2014 року. Ось, сліди експлуатації, я думаю, прекрасно видно. Так, ви бачите, що ніж не новий, навіть не помитий, спеціально для огляду, для того, щоб було видно, що ножом все ж таки працювали. Ось. Використовувався ніж для звичайного побуту, ось, для елементарної там перерізання якихось канатів, шнурів, агроволокна. Ось. І навіть в комплекті, скажімо, з ножнами я ним наносив якісь позначки там на ґрунт, ось, якісь лінії. Ось, і навіть вирізав кореневища бур'янів чи гілку потрібно зрізати. В цьому теж було з ним зручно, скажімо. Проявив він себе з найкращої сторони, міцний, витримав навіть тоді, коли я на нього наступив з необережності. Здається, причому він був без ножен, але ви бачите, що ніяких пошкоджень на ньому немає. Лезо, ви бачите, хорошої якості. От, ще раз повторюсь, воно з нержавіючої сталі. За термін користування не з'явилось на лезі зазубрин. Ось так зараз я вам покажу, якщо сфокусується. Ось. Ви можете побачити, що зазубрин не залишилося.
Ніж, в принципі, я заточував ось цією заточкою, не використовував, здається, ні брусків, а тільки оригінальною заточкою старався. Ось, ну, заводська заточка, ви самі розумієте, вона була просто ідеальною. Ніж прекрасно різав агроволокно, наприклад, я розрізав при легкому дотику. Ось, зараз я вам можу продемонструвати, як на відеооглядах буває, ріжуть папір. Ось ви бачите, він після експлуатації, зараз ніж не наточений. Я зараз спробую надрізати папір. Ну, ось ви бачите, що все-таки папір, він не ідеально, але незважаючи на те, що він його надрізав. Він його не порізав, але він його надрізав. Ось ви бачите, ще раз демонструю, як ніж ріже папір. Зараз ми спробуємо показати вам ще заточку Fiskars. Ось що вона собою являє. Це є пластиковий корпус, ось пустотілий, ну, посилений ребром жорсткості, який відділяє ось цей заточувальний елемент. Відкривається він таким чином. Тут є такий пластиковий важіль. Ось його відверто натиснути його потрібно вправо. Ось, і відкриваємо. Ось маємо таке, скажімо, коліщатко, яке знаходиться під кутом. Це запатентована технологія Fiskars. Ось воно звідси виймається, не буду зараз вам це демонструвати. І знову ж таки закривається. Як проводиться заточка? Ось ми бачимо ніж, ось ми бачимо заточку. Міцно тримаючи її до столу, ми просто кладемо ніж ось цю щілину і здійснюємо рухи вперед-назад. Я, звичайно, інструкції заточки ви можете подивитися в інтернеті, є достатньо відео і на Ютубі. Ось на оригінальному сайті Fiskars я, звичайно, здається, не знайшов такої інструкції. Ну, у відкритому доступі вона є. Зараз спробуємо після заточки спробувати порізати папір знову. Ну, ось таким чином, як ви бачите, ріже трішки краще, не набагато, але все-таки папір він ріже. В цьому можна не сумніватися. Зараз спробуємо його ще. Чув я, що потрібно для того, щоб краще заточувати, просто відкривати ось цю пластикову кришку, ось, і проводити заточку безпосередньо без неї. Кажуть, що так заточується краще. Зараз ми спробуємо це зробити.
Ну ось. Пробуємо зробити зріз. Ну, я вам скажу, практично те ж саме. Ну, щось оцього боку, так? Якщо нам вдасться. Ну, ось, такого плану. Ну, не сказати, що ніж дійсно ідеально заточується. Я не можу цього сказати, але його гостроти, в принципі, для роботи вистачає. Ось. Що мене розчарувало в ньому, то це, скоріш за все, що ось ці пластикові ножни. <laughs> Тому що при першому користуванні, я пам'ятаю, це було ще в лютому місяці, був легкий... Ні, це було ще, вибачте, поправлюсь, восени. Вже починалися морози, ми укривали рослини на зиму. І от буквально на легкому морозі, я не знаю, чи тому причина мороз, ці ножни просто тріснули. Просто тріснули. Ось. Неприємний, звичайно, залишок, верніше, залишились неприємні враження. От. А потім в процесі експлуатації ось тут надламалась частинка ось цього поясного кріплення. Ви бачите, її немає. Ось. Не критично, але все ж таки пластик Fiskars є доволі міцний, і я надіявся, що все ж таки вони будуть міцніші і витримають більше. Ну що ж, друзі, на сьогодні, здається, все коротко. Я хотів би, щоб ви задавали питання, робили свої зауваження до мого відео, чи вам подобається, чи не подобається. Пишіть, будемо все враховувати в наступних оглядах. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки або дизлайки. Я думаю, попереду буде ще багато чого цікавого. Ну все, до скорої зустрічі, друзі. Дякую вам за увагу.